І давайте ще про людяність. Про людяність і оці людські, справжні, істинні якості. Знаєте таку фразу «не пальто прикрашає людину, а людина пальто». Душа. Душа прикрашає. Природа людини прикрашає будь-який одяг, прикрашає будь-яке коло людей, будь-який простір, будь-яку реальність, будь-яку подію. А саме людина, її основна глибинна суть прикрашає це життя. Розумієте? І істинна природа, істинне я людини. Якщо людина розкриває своє істинне я, то це настільки прекрасне явище, настільки колоритне, яскраве і живе, наповнене живою енергією. А жива енергія, повторюся, це є енергія абсолютної чистої любові, божественної любові. То будь-які нашарування, які є в людині, і вони є неістинними, це все знімається до тих пір, поки людина не стане оголеною, оголеною струною такою. І насправді кожна мета в цьому житті існує для того, щоб ми дійшли до самих себе. Розумієте? До істинного я, власного, до власної душі. І потрібно максимально зняти оці нашарування, які нам заважають бути справжніми, природніми, бути собою, розумієте? І насправді в цьому житті ми можемо пробувати експериментувати задля того, щоб дійти до самих себе, до істинних себе. І варто кожному з нас в житті дійти до того образу «я», в якому ми почуваємося максимально природніми, максимально розкутими, максимально собою.